Вона народилась у карпатських передгір'ях і померла в кремлівській в'язниці. Марина Мнішек — іноземка, що стала московською царицею, донька самбірського старости, вихована як справжня панянка: танці, співи, латина. А потім з'явився Лжедмитрій, самозванець, що пообіцяв її батькові мільйон золотих і Новгород. Москва ще такого не бачила: сукні з Європи, танці з іноземцями, виделки на столах. Через тиждень — нічний заколот. Лжедмитрія вбито. А Марина втекла під спідницею фрейліни. Та за 2 роки вона вже в Тушино з новим самозванцем. Знову надії. Народжує сина і об'єднується з отаманом Заруцьким. Але Москва обирає Романових. Їх ловлять, кажуть, перед смертю вона прокляла дім Романових: «Жоден із вас не помре своєю смертю».